Привіт! І це огляд по моїй квартирі. Так, ми її вже доробили. І нас зустрічає мама. Каже: "Проходьте". А сама іде. Ну і ми з вами заходимо. Тут такий коридорчик, тут вон всякі листи. Ну, таке. Далі в нас спальня, мама з татом. Одяг. От ліжко моє з моєю жінкою. І тут наш одяг, його дуже багато. Я, мабуть, посплю. А ще у нас є дуже багато дуже смішного туалетного паперу. У унітаз його не викидайте. Попередження. Ну і тато ляг спати. Ніби пройшло пару годин, він вже встав. От таке в нас подвір'я. Тут я просто так покажу. Тут сохнуть рушники. Там така штучка тут грати, щоб для малих. Далі на другий поверх. Так, далі тут моя кімната. Ось така в мене кімната. Ліжко. Ой, ліжко таке. Про цю вазу, про цю поличку в мене було це відео окремо. Якщо ви його не бачили, можете зайти на сторінку та подивитись. До речі, це моє перше довге відео. Ось тут мій одяг, шафа. Так, щоб мені таке вдягти? Угу. Так. Ось це можна так. Ось це я хочу зняти цей бантик. Ну і ось так. Далі кімната молодших сестер. Угу. Вибачаюсь, якщо ось ця дівчинка, яку я зараз рухаю, вона не схожа на ту, що була у попередньому відео, бо в мене вона випадково видалилась і мені приходилось її перероблювати. Ось тут одяг наш. Так, я, мабуть, вдягну оце, а моя сестра. Сестра, ти що хочеш вдягти? Я хочу вдягти за нам оце. Добре. Це мені може до синіх окуляр буде пасувати. О, ну да. А я собі вдягну щось жовте.
О, тут все є такі. Давай будемо в цьому. Давай. Тут все є наші памперси. Ну що? Не засудіть нас, що ми все какаємо в ліжко. А далі моя така кімнатка для мого догляду. Тут всякі мої масочки, догляди. Навіть є умивальник. Зараз я, мабуть, зроблю макіяж. Так, тоналка, тоналка. Де тоналка? Тоналка, ти де поділась? Тут же ж була моя тоналка зараз. Я її знайду. Почекайте. Капець. А, вот де вона. Тепер розташуємо. Так. Далі рум'яна. І нафарбуємось. Угу, так, все. І далі помадка. Яка в мене помадка? У мене їх, походу, дві, але я хочу рожеву. Берись, рожева помада. Вот. Зараз відкриваємо її. І будемо красити губки. Так. Все, тепер її закриваємо. Закривайся, помада. Зараз почекайте. Щось вона в мене не закривається. Все, закрилась. Зараз, секундочку. Так. Що це ховаю? А, ще духи тут. Я на тебе наприклад. Все. Вже відео йде 5 хвилин, як я крашусь. Так. Далі догляд якийсь робимо масочку. Це змити. І витрусь. Де? Так, воду треба виключити. І зроблю собі таку маску. Все. Далі нам покаже вітальню мама. Ось така у нас вітальня. Зараз 12:50. О! 13:00 на годиннику. Тут телевізор у нас. Може, якийсь. О, екстрасенси йдуть. А ну ну. Що там вони кажуть?
Коротше, мама там буде довго дивитися екстрасенсів, я вам все показую. Тут ваза з квітами. Диван розкладається, тут можна спати. І тут можна танцювати. Відео, відео. Так, що тут там у нас ще? Ну і все. Не зважайте на ті сторонні звуки, що були, мама до мене в кімнату заходила. Так, тут. Все. Тут такі фонарички нижні. Ну і йдемо на кухню. Боже, вже 7 хвилин відео. Ой. Мені просто нема що робити. І так стукаю в екран. О, все, приїхала. По кухні, на кухню, походу, вже всі зайдуть. А, не та дівчинка, вибачте. Тома, що з тобою? Це маска. А, добре. В холодильнику в нас пусто. Потім, може, вам знімемо відео шопінг. Тут така от кухня. Відео, вже і так відео дуже довго. Всі пока.